Виконуємо номер 996 із підручника «Алгебра 7» та номер 42.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Функцію задано формулою y дорівнює 3 п'ятих х. Відтворіть таблицю в зошиті і заповніть її порожні комірки. І наша таблиця. Я відтворила таблицю в зошиті і тепер заповнимо наші порожні комірки. У нас наша формула y дорівнює 3 п'ятих х. І тепер, якщо заповнюємо комірки х дорівнює мінус 10, то y дорівнює 3 п'ятих помножимо на мінус 10. Добуток додатнього числа і від'ємного буде число від'ємне. Подаємо 10 із знаменником 1 і множимо на 3 п'ятих. 5 і 10 скорочуємо на 5. Отримаємо мінус 6. І записали в нашу комірку. Тепер нам відомо значення y. Підставимо замість y число мінус 1,2 і розв'яжемо рівняння. 3,3 х дорівнює мінус 1,2. Поділимо на 3 п'ятих. Подамо зразу 3 п'ятих у вигляді десяткового дробу, це в нас буде 0,6. Отже, мінус 1,2 ділимо на 0,6. Отримаємо мінус 12 ділимо на 6, буде мінус 2. І заповнюємо нашу комірку. Мінус 2. Тепер знов у нас значення відомо х. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 3 п'ятих множимо на 0. Отримаємо 0. Заповнили. Тепер знов значення y. 3 п'ятих х дорівнює 3 п'ятих. Знаходимо х, 3 п'ятих, ділимо на 3 п'ятих, отримаємо 1.
Заповнюємо комірку. Знов значення х. Якщо х дорівнює 8,5, то y дорівнює 3 п'ятих помножити на 8,5. 3 п'ятих – це 0,6, множимо на 8,5. Отримаємо 5,1. І заповнюємо нашу комірку. І останнє значення знову у нас y, знову буде рівняння. 3 п'ятих х, підставляємо замість y 13,5 і ділимо на 3 п'ятих, подаємо зразу у вигляді десяткового дробу. Це буде 13,5 поділити на 0,6. Отримаємо 22,5. І заповнюємо комірку 22,5. Номер 996 із підручника «Алгебра 7» та номер 42.24 із підручника «Математика 7» виконано.